Холод випробував на міцність виправну колонію номер сорок. Нагадаю, п'ятнадцятого березня унаслідок потужних снігопадів у колонії завалилася покрівля газової котельні, а відтак відбулося руйнування її стін. Саме ця котельня до надзвичайної події забезпечувала теплом понад тисячу в'язнів виправної установи. Журналістів керівництво колонії на територію своєї установи впродовж тижня так і не пустило. Відомо лише, що там побували представники Київської пенітенціарної служби та спеціальної комісії. Під час руйнування котельні ледь не сталося лихо, один із засуджених отримав травму ноги. Інші, на щастя, встигли вчасно евакуюватися.
Під тиском великих сугробів, снігу, е, рухнули перекриття. Слава Богу, жодної жертви немає. Всі встигли виключити діюче на той час обладнання і евакуюватися е, з того приміщення котельні, оскільки саме обрушення відбувалося поступово.
Щоб в'язні не мерзли, виправну установу одразу після надзвичайної події перевели на обігрів від електричних приладів. Окрім того, всім засудженим видали додатковий теплий одяг та урізноманітнили харчування. Зокрема, в раціон ув'язнених, не дивлячись на те, що піст, ввели м'ясо. Також відомо, що близько вісімсот комплектів теплого одягу у вигляді допомоги засудженим виділило місто. Ускладнює ситуацію те, що відновленню котельня не підлягає.
По суті, ну, ця котельня, ця будова не підлягає, скажімо, відновленню. І там працювала комісія з Києва. Наскільки я маю інформацію, що буде приймати або розглядається питання про те, щоб будувати нову котельню на території цієї виправної колонії.